Доброго дня. Сьогодні я хотів би показати, як зареєструватися на такому сайті, як SEO SPRINT. Вводимо в пошуковій системі, неважно який, SEO SPRINT, і нажимаємо «Зайти». Ми попадаємо на сторінку реєстрації. Вводимо ім'я тут, як звати, також ваш email, ім'я вашого рефера. Ну, бажано, щоб моє було, так якби. Я скину вам ссылочку, якщо захочете, а ні, то можете реєструватися окремо десь. Також вводимо код, тут, якщо не видно код, нажимаємо цю стрічку, воно змінить номер, тоді введете. Після цього, як ви введете, у вас відкриється пару питань, на які треба буде відповісти. Я зроблю вам скрін, де буде відповіді, щоб ви могли зразу собі відповісти і зайти спокійно і не читати. Хочете, безпосередньо почитати ті правила, це якби на ваш розсуд. І потім ви попадаєте вже на головний сайт їхній. Тут є лічний кабінет, входите в мої лічні дані, вводите номер вашого кошелька, який вам необхідно, там не знаю, який у вас. І все, можна заробляти гроші. Тут є 4 види, як їх можна заробляти. Є такі, от, як просто кліки нажимати, вводимо на любий, переходимо на любий сайт. Після цього ми подаємо на сайт, ну там треба чекати, є різні пункти чекання, там є до 60 секунд, 20 секунд. Ну і чекаємо. Можемо одночасно переглядати, що там, де що не знаю. Ну, коли закінчується, нам дають просто кругленькі вони питання. Скільки там, наприклад, там роки, ми нажимаємо 5. Все, спасибо, плата за просмотр є. Все зачислено, вертаємося назад, дивимося, скільки у нас перекинув. Ну, тут залежить від кожного все, чтение писем, так само ви читаєте, там, наприклад, є щось, швидко проходите долари в місяць, за що я там даю. Читаєте і спасибо за ответ, і чекаєте. Тільки там вже, відповідно, буде вже більша сума нараховуватись, чим була сума до того. Також є тут тести проходити на такому ж самому основі. І є виповнення завдання. Виповнення завдання розкинуто тут на пару. Є тільки завдання, многоразові завдання, ізбрані, і по категоріях є тільки клік, реєстрація, є по ціні, ціни йде. Можна вистраювати, там є від 550 рублів, 500 рублів. Там перекупки, по рейтингу можна реєструвати. Ну, можна дивитися собі вже вибирати вже наскільки ви, як ви хочете заробляти. Ну, на тому все, якщо щось поправлю, то ще закину на відео якесь.